Привіт, привіт. Так, друзі, маємо ранок суботи. Я йду. Йду на город, там, де ми маємо, ну, де ми колись квасолю садили. Знаєте що? Тут наше подвір'я, а ми так йдемо вздовж аж туди, туди далеко. На город, там, де має майже сім сотиків, шість і вісім вроді би. Цього року ми не садили нічого на тому городі. Як садили, верніше, мішанку. Скосили її, вона висохла і бусом забрали е, додому. Ну, коза буде мати що їсти в зимі. Ну, так якби не садили, просто посіяли. А тепер думали, що робити на тому городі, чи будемо садити, чи ні. І таки вирішили його садити. Будемо садити, друзі, але на зиму. На зиму посадимо чеснику, ну, наскільки вистачить. А потім вже навесні, може, ще щось, ще щось досадимо. Чеснику ми посадкового матеріалу вже не мали. Верніше, не мали свого. Ми весь свій висадили дюшес, той великий такий чесник, що ми продавали. Але вирішили, друзі, ще посадити якийсь трошки менший. Не всі хочуть такого великого чеснику, бо, ну, не знаю, можливо, не хочуть. То чоловік взяв зовсім інший сорт, ми купили. Зараз покажу, який. Але якийсь нонсенс. Ми продавали такий величезний чесник по сто сорок гривень. А це він купив менший такий. Він не, не маленький, ну такий середній, можна сказати. сто вісімдесят за кілограм. Ну, можливо, хто як цінить свою продукцію, я не знаю. А можливо, вже просто зараз і нема чесників. Коротше, я забула, чи це Любаша, чи... Ну, я зараз не буду вам продумувати, зараз він скаже, який то сорт. Хочемо мати два, два види чеснику. Бо хтось хоче великого, хтось хоче меншого, не хоче такого великого. Ну, треба мати два. Ну, ви і так думали, що садити, що садити, чи будемо садити. А так на зиму посадимо, друзі. Поки в нас почнеться сезон малини, ми вже чесник викопаємо. Тому, так би, знаєте, одне друге, щоб перекривало. Щоб не все нараз. І один город, другий, а тут ми ще в малиннику. Якось так наперед треба думати, як воно буде. Так що вирішили Посадити чесник. Посадимо, та й буде один вид, буде другий. Хлопці вже пішли. Чоловік буде це, може вже зробив, я не знаю. Робить цим. Мотоблоком перебиває. Хлопці рівці будуть нарізати, я вже буду садити, але я йду ззаді, я поки господарку обійшла, поки подоїла, я вже ззаді йду. Мене зустрічають такі красавці, але я їх не боюся, бо вони за електропастухом. Але зазвичай я биків, то я дуже боюся. Бо вони всі закриті. Ну, маленькі ще, ну, є менші, є більші, але все одно страх є. Так, я вже добралася до городу, машина є. Вон там вверху чоловік з дітьми. І то город. Довгий, довгий, вузький і довгий, друзі. Не дуже його люблю, бо йдеш, йдеш кінця краю, тому <laughs> городу нема. Ну, але, ну, але вже такий маємо город. Такий маємо город. Такий нам дали, ми приватизували. Такий вже є город. І то добре, землю все добре мати, друзі. Який би не був, земля, то є земля. Добре, йдемо до них вище. Щастя! Поки хлопці там працюють, я пішла до чеснику обробляти чесник. Друзі, сорт Любаша. Я думаю, чи Любаша, чи не Любаша, бо він дивився на Любашу, ще на інші. Це буде набагато менше, ніж Дюшес. Ну, потім порівняємо головки. Але наразі, наразі зараз буде трошки підсохне, його обробляю тим. Показувала там того разу Максим. Обробляю від плісняви, того, щоб не гнив на зиму, щоб садити. Так, зараз трошки підсохне і гайда садити.